Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву президента США Дональда Трампа про необхідність закінчення війни проти України. Він назвав її сильним сигналом для того, щоб посилити тиск на Ерефію і змусити її вести переговори. Міністр наголосив, Україна потребує участі США для досягнення довгострокового та справедливого миру. І я нагадаю, що президент США Дональд Трамп закликав очільника Кремля Путіна якнайшвидше укласти угоду про припинення війни в Україні, інакше запровадить високі податки, тарифи та санкції.
І Україна та західні союзники обговорюють розміщення до п'ятдесяти тисяч іноземних миротворців на лінії розмежування. Про таке повідомляє Financial Times з посиланням на джерела. І видання пише, що повернення Дональда Трампа в Білий дім знову пробудило інтерес до цієї ідеї. І зазначається, що поточні переговори зосереджені на формуванні стримувальних сил з п'яти-шести різних європейських країн. Місія переслідуватиме три мети: запевнити Україну у підтримці Заходу, утримати Росію від нового нападу і показати США, що Європа віддана гарантуванню безпеки України.